Московія завжди у всіх своїх формах, чи то Московське царство, чи то Російська імперія, чи СССР, чи сучасна Російська Федерація фальсифікувала історію. Робила і робить вона це лише для того, щоб обґрунтувати свою агресивну загарбницьку зовнішню політику. Одним із провідних напрямків цієї московицької фальсифікації історії завжди було і є це знищення справжніх правдивих реальних історичних джерел та заміна їх на псевдоісторичні фальсифікати. Найвідомішим московицьким фальсифікатором історичних джерел був Васілій Нікітіч Татіщев, який жив у XVIII столітті. Почати треба з короткого огляду біографії Татіщева. Народився він у 1686 році у дворянській родині. Брав активну участь у Великій Північній війні, зокрема у Полтавській битві, де був поранений. Також Татіщев брав участь у невдалому для московитів Прутському поході. Із 1713 по 1716 роки Татіщев перебував у Німеччині, де навчався інженерної справи. І треба сказати, що Татіщев вчився достатньо добре. У той час, як багато інших московитів за кордоном в основному пиячили, Татіщев навпаки читав книги провідних тогочасних європейських авторів, ознайомлювався з досягненнями європейської науки, а також намагався вчити іноземні мови. Після повернення у Московію Татіщев, як достатньо освічений інженер, опинився в оточенні російського воєначальника Джеймса Брюса. Ця людина була шотландцем, і фактично Брюс керував артилерією Петра І протягом всієї Великої Північної війни. До речі, про Брюса я розповідав у своєму відео про полководців Великої Північної війни. Посилання в описі, обов'язково його перегляньте. У 1717 році Татіщев особисто познайомився з Петром І, що мало визначальний вплив на подальше життя і на подальшу кар'єру цього майбутнього московицького історика. У 1720 році Татіщев був направлений на Урал, де він мав займатися розбудовою гірничої промисловості. На Уралі Татіщев розгорнув досить активну діяльність. Він побудував чимало заводів і, зокрема, побудував майбутнє місто Єкатеринбург. Правда, у той же час Татіщев на Уралі вступив у конфлікт із дуже впливовим на той момент промисловцем Демидовим. В результаті Петро І був змушений відправляти на Урал спеціальну комісію, яка, правда, оголосила, що Татіщев у цьому конфлікті був правий, а Демідов ні, і що Демидов, мовляв, перевищував взагалі свої повноваження, і що Демидов фактично встановив свою монополію в гірничій промисловості на Уралі. У 1724-1726 роках Татіщев перебував у Швеції. Там він займався тим, що вивчав місцеву гірничу промисловість, щоб потім ось ці всі Західноєвропейські новинки в гірничій промисловості впровадити і на Московії. Крім того, Татіщев у Швеції виконував і дипломатичні функції. Після повернення у Московію Татіщев виконував обов'язки керівника монетного двору у Москві. А в 30-х роках він був направлений знову на Урал і фактично керував цією багатою областю. У 1737 році Татіщев був призначений керівником так званої Оренбурзької експедиції. Але це не була якась там наукова експедиція, як можна подумати з назви, ні. Оренбурзька експедиція займалася придушенням визвольного повстання башкир. На цій посаді Татіщев з усіх сил намагався придушити боротьбу цього народу. Татіщев займався репресіями і вбивством мирного населення. Він дуже активно практикував спалення на вогнищах тих башкир, які з християнства знову назад перейшли в іслам. Щоб таким чином вони, перепрошую, повертаючися в іслам, вони протестували проти московитської влади. Ну і крім цього, взагалі, Татіщев використовував будь-які способи боротьби з цим народом. Також Татіщев особисто брав участь у катуваннях взятих у полон учасників повстання. Та й не тільки башкир він катував, він дуже любив арештовувати і страчувати, наприклад, якихось там рядових московитів, які чимось йому не сподобалися. Ну, тобто Татіщев взагалі діяв як типічний такий московитський сатрап, яких було до стобіса в цей час. Діяльність Татіщева привела до такого величезного резонансу, що в 1739 році його було відкликано у Петербург, арештовано і посаджено у Петропавловську фортецю. Була навіть створена спеціальна комісія, яка займалася розглядом справи Татіщева. Стало відомо, що Татіщев був ще тим хабарником, і масштаби корупції з його боку були колосальними. Крім того, знову ж таки, Татіщева також критикували і за те, що він оце активно вбивав там людей направо і наліво, коли керував цією Оренбурзькою експедицією. Ще однією причиною арешту Татіщева було те, що він був близьким до так званого гуртка Волинського. Це було таке політичне угрупування, яке діяло при дворі імператриці Анни Іванівни наприкінці 30-х років XVIII століття та намагалося боротися з її фаворитом Біроном. Ну і Татіщева теж посадили. Правда, йому пощастило, тому що членів гуртка Волинського в основному всіх стратили в 1740 році. А щодо Татіщева, то слідство не довело там якогось там, наче що він там брав участь у якійсь змові. Так що він ще легко відбувся. А восени 1740 року його і взагалі звільнили з Петропавловської в'язниці. У 1741 році уже нова російська імператриця Єлизавета Петрівна призначила Татіщева на посаду астраханського губернатора. На цій посаді Татіщев займався репресіями проти калмиків, які так само, як і башкири, боролися за свою незалежність.
Проте на цій посаді Татіщев не мав якихось великих досягнень, тому уже у 1745 році був знятий з посади. Останні роки свого життя він прожив у своєму помісті Болдіно. Там він активно займався якраз написанням своєї історії. Помер Татіщев у 1750 році. Протягом свого життя Татіщев активно займався і гірничою справою, і був інженером, і активно займався географією. Але в історію він увійшов завдяки тому, що фактично він став одним з перших московитських істориків. Ну, правильніше треба сказати, все ж таки фальсифікаторів історії. Адже Татіщев відомий своєю працею «Історія російська з найдавніших часів». Уже сама історія її написання досить темна. Татіщев писав, що почав роботу над історією у 1720 році після розмови з своїм шефом Джеймсом Брюсом. Брюс брав участь у невдалому Аландському мирному конгресі зі шведами. І під його враженням висловив Татіщеву думку, що для покращення міжнародного престижу Московії треба познайомити Європу з її минулим. І фельдмаршал начебто запропонував Татіщеву написати цю історію. Пізніше Татіщев змінив цю версію подій. В одній із редакцій своєї історії він писав, що сам Петро І дав йому таку вказівку. А Брюс передав майбутньому історику таємничий рукопис із бібліотеки царя, так званий кабінетний манускрипт. Давній літопис, який крім Татіщева більше ніхто ніколи не бачив. Ще пізніше Татіщев став говорити, що почав роботу над своєю історією у 1721 році, коли йому начебто у Сибіру один розкольник подарував так званий розкольницький літопис. Але тут уже явна фальсифікація. Татіщев тоді не був у Сибіру, а був на Уралі. Крім того, навряд чи старець-розкольник став би спілкуватися із чиновником царя Антихриста Петра, який активно переслідував розкольників. Сучасний український історик Олексій Толочко, син сумнозвісного Петра Толочка, але, як не дивно, він кардинально в усіх своїх поглядах відрізняється від свого сумновідомого батька, написав у 2005 році найкращу поки що працю про історію Татіщева, де переконливо довів, що ця книга є історичною фальсифікацією. Олексій Толочко вважає, що насправді Татіщев почав писати свою історію у 1727 році, після повернення зі Швеції. Писав він її з перервами, декілька разів переробляв, але так і не встиг закінчити через свою смерть у 1750 році. Татіщевська історія оповідає про події з історії Русі і Московії з найдавніших часів і до 1577 року. Написана вона у стилі давнього літопису, тобто Татіщев цілеспрямовано писав свій твір так, щоб недосвідчений читач міг вважати це давнім літописом, а не працею історика XVIII століття.
Автор веде опис подій по роках, свідомо намагається наслідувати давньоруську літературну традицію. До кожного року Татіщев вміщує примітки з посиланнями на свої джерела. Головною фішкою історії є питання джерел цієї книги. Татіщев посилається на Розкольницький, Йоакимівський, Кабінетний та інші літописи, про які, крім Татіщева, ніхто ніколи не згадує. І всі вони таємниче зникли. Вважається, що після смерті цього діяча у його садибі сталася пожежа і його бібліотека з давніми рукописами згоріла. Відповідно, нічого перевірити не можна. Відомості з цих загадкових джерел не підтверджуються жодними збереженими літописами, а також іноземними джерелами. В історичній науці ці матеріали отримали назву Татіщевських ізвєстій. Вище я згадував про кабінетний манускрипт, який за версією Татіщева йому від Петра І передав Брюс. Як не дивно, сам Татіщев у своїй праці жодного разу на нього не посилається. Ба більше, у першій редакції історії нічого про цей документ немає. Олексій Толочко пише, що у першій редакції історії Татіщев посилається на так званий государєв літопис. Наш український історик вважає, що мова йде саме про кабінетний манускрипт. Правда, у другій редакції Татіщев видалив цю згадку. А що ж це було за посилання? Вигаданим государєвим літописом московит намагався підтвердити міфічний похід Володимира Мономаха на Кафу і його поєдинок із візантійським стратегом Херсонеса. Схоже, Татіщев розумів, що якісь допитливі читачі захочуть ознайомитися з оригіналами його джерел. Проте московит не розгубився. Він писав, що подарував деякі літописи. Наприклад, Татіщев писав, що оригінал Ярославського літопису він надіслав у Лондон, як подарунок Лондонському королівському товариству. Проте там ніхто ніколи не чув і не бачив взагалі цього літопису. Нічого не чув про цей літопис і нічого не бачив. Щодо цього ярославського літопису, Олексій Толочко пише, що цей літопис і вказаний самим Татіщевим ростовський літопис – це один і той же самий рукопис, який начебто Татіщев знайшов у Ростові. Найвідоміші посилання з так званого ростовського літопису – це, наприклад, про те, що Тмутаракань – це насправді Рязань, а ростовську землю називали Білою Руссю. Також Татіщев пише, що начебто у цьому літописі він знайшов текст короткого варіанту «Руської правди». Ще один яскравий приклад – це так званий Симоновий літопис. Татіщев писав, що цей літопис на початку 13 століття написав суздальський єпископ Симон. І начебто цей літопис містив давні літописні зводи 12-13 століть. Але такого літопису не було. А сам Татіщев плутається і в своїй праці відносить до нього Голіцинський і Никонівський літописи, а також реально збережений Радзивілівський літопис. Правда, останній не є оригінальною працею часів Русі.
Одним із головних своїх джерел Татіщев вказує так званий розкольницький літопис, про який я вже згадував вище. Начебто розкольник із Сибіру у 1721 році дав Татіщеву текст літопису, доведеного до 1197 року. І начебто у цьому тексті була і знаменита повість минулих літ. І знову ж таки у своєму тексті Татіщев сам собі суперечить. Спершу він пише, що розкольницький літопис закінчується 1197 роком, а потім посилається на нього під 1216 роком. Про всі джерела в лапках Татіщева немає часу говорити. Проте треба згадати з цих джерел про так званий Йоакимівський літопис. Татіщев стверджував, що це був найдавніший збережений літопис, який начебто написав перший новгородський єпископ Йоаким ще наприкінці X століття. Навіть російський історик Карамзін на початку 19 століття визнав, що Йоакимівський літопис – це груба фальсифікація. Історик Голубинський писав, що Татіщев банально підробив текст і видав його за оригінал. Сам цей літопис Татіщев уже в останні роки свого життя знайшов, начебто. І писав у 1748 році, що начебто йому із Бізюковського монастиря переслали сенсаційний давній манускрипт, тобто ось цей Йоакимівський літопис. От тільки у самому цьому монастирі про такий літопис ніхто ніколи нічого не чув. Тепер перейдемо до відвертих і найяскравіших фальсифікацій Татіщева. Приклад 1. Це так званий конституційний проект князя Романа Мстиславича, знаменитого руського князя, який керував Галицько-Волинським князівством на початку 13 століття і був батьком знаменитого короля Данила Романовича. Татіщев банально вклав у уста цього князя свої ідеї щодо обґрунтування самодержавної влади. Князь начебто висунув у 1203 році проект реформування державного устрою Русі, щоб влада передавалася у спадок від батька до сина, і щоб великий князь правив твердою рукою, а інші князі мають його в усьому слухатися. Крім того, інші дрібніші князі мали обирати великого князя на спеціальному з'їзді. Сам же текст, який приписаний Роману, явно є анахронізмом і є калькою з різних політичних трактатів XVIII століття. Татіщев фактично навіть приписав Роману ідею, яка буде реалізована у Священній Римській імперії, і то це буде аж у 1356 році, тобто мова про те, що правителя обирали князі-виборщики. Татіщев у розповіді про проект князя Романа посилається на рукопис Єропкіна. А цей діяч був членом гуртка Волинського і був страчений у 1740 році. Відповідно, перевірити достовірність цієї інформації неможливо. Приклад 2 – це найяскравіший приклад, це так звана портретна галерея руських князів. Жоден руський літопис не має таких розгорнутих описів зовнішності князів. Усі портрети в історії Татіщева мають однакову структуру. Зовнішність князя, його військові таланти, риси правителя, освіченість, ставлення до церкви, побут і риси характеру.
При цьому Татіщев підозріло детально описує найдрібніші деталі зовнішності князів. Наприклад, Володимир Мономах. Широка борода, руде волосся, великі очі. Чернігівський князь Всеволод Ольгович. Очі малі, лисий, борода широка. Київський князь Ізяслав Мстиславич. Малий ростом, волосся кучеряве, борода мала і так далі. Совєтський історик Пештич писав, що Татіщев просто змалював князів із портретів, які були виконані на його замовлення художником Касселем у 1746 році. Приклад 3. Татіщев просто вигадував різні промови князів і вкладав їм у вуста свої ідеї. Або й взагалі у їхніх промовах банально просто переказував події, які сталися пізніше. Наприклад, князь Всеволод Ольгович під час наради з вельможами у 1146 році досить детально розповідає про майбутню міжусобицю, яка тривала з 1146 по 1154 роки. Ну і відповідно Всеволод Ольгович не міг знати взагалі таких подробиць, адже він банально не дожив до цієї міжусобної війни. Приклад 4. Чернігівський князь Рюрик Ольгович. Татіщев писав, що начебто цей князь князював у Чернігові у 1211 і 1212 роках. Але про цього діяча жодне джерело не згадує. Ба більше, біографія Рюрика Ольговича підозріло збігається з біографіями реальних князів Рюрика Ростиславича і Костянтина Ольговича. Щоб вмістити вигаданого князя, Татіщев написав, що чернігівський князь Рюрик Ростиславич помер у 1211 році. Хоча всі джерела пишуть, що це сталося у 1215 році. А в першій редакції своєї історії Татіщев вигадав князя Олега Юрійовича. Проте вже у другій редакції перетворив його на Рюрика Ольговича. Звісно, що ніякого ні Олега Юрійовича, ні тим паче Рюрика Ольговича насправді не існувало. Приклад 5. Посольство папи Римського Інокентія III до Романа Мстиславича. Начебто папа Римський запропонував галицько-волинському князю укласти церковну унію. Проте той гордо відмовив. Татіщев у цій історії посилається на текст Радзивілівського літопису. Проте у Радзивілівському літописі взагалі нічого немає про посольство папи Римського Інокентія III до князя Романа Мстиславича. І взагалі у жодних джерелах взагалі немає жодної інформації про цю подію. І таких прикладів не те що десятки, а фактично сотні. Татіщев у своєму тексті просто сам собі суперечить взагалі. І з джерелами там теж, то він посилається на одне джерело, потім щось вигадує, ще щось, ну, взагалі. Просто коли читаєш цю книгу, то просто бачиш, що Татіщев якось її так писав, що ну він же сам собі суперечить, ну тут більше нічого додати взагалі. Скоріше за все, сучасники Татіщева добре розуміли, що його твір – це дуже погана і примітивна фальсифікація. Тому тривалий час його праця не видавалася. Але за імператриці Катерини II історія Татіщева нарешті була надрукована. І схоже, що імператриці дуже сподобалася ця праця. Адже Катерина, як відомо, активно займалася фальсифікацією історії Московії.
Вона робила все можливе, щоб взагалі Московія привласнила спадщину давньої Русі, а також Ромейської і Візантійської імперії. Історія Татіщева якраз дуже добре підходила для цієї фальсифікації історії. Ну і, скоріше за все, що явно Катерина II могла ознайомитися особисто з текстом цієї історії. Проте навіть московицькі історики і в 19, і в 20 століттях достатньо критично в значній мірі ставилися до праці Татіщева. Інший такий відомий московицький історик, який теж займався фальсифікацією історії, Карамзін, взагалі просто був вражений тим, наскільки примітивно Татіщев фальсифікував історію. Ну, відповідно, сам Карамзін вважав, що ця книжка – це просто фальшивка, якій взагалі не потрібно довіряти, а всі джерела, на які посилається Татіщев, це абсолютна вигадка, або взагалі він їх сам просто написав і, відповідно, самі розумієте, фальсифікація була. Навіть у совєтський час були історики, які заперечували взагалі реальність подій, описаних Татіщевим. Наприклад, був такий совєтський історик Пештич, про якого я вже сьогодні згадував. Він навіть спеціальне дослідження про це написав. Ну і взагалі там багато хто з совєтських істориків якраз дуже так жорстко критикував історію Татіщева. Проте у тому ж СССР десь так років із 1960-х почалася реабілітація Татіщева. Було видано його історію російську, правда, не дуже великим тиражем, але було видано. Потім такий провідний совєтський спеціаліст в лапках по історії Русі Рибаков заступився за Татіщева. І він взагалі з усіх сил намагався виправдати Татіщева, говорив, що це все правда, він писав там все правдиво, і портретна галерея, це все теж там все правильно. Татіщев просто мав якісь такі дуже давні тексти літописів, які до нас не збереглися, і Татіщеву взагалі треба вірити на слово, він взагалі правдивий історик. Ну, а пізніше потім деякі історики совєтські стали виправдовувати Татіщева, просто кажучи, що а чому ви його взагалі критикуєте? Історія як наука тоді ще не формувалася, Татіщев просто збирав джерела, і взагалі він невинний. Можливо, це там автори цих літописів, якими він користувався, там якісь помилки зробили, а Татіщев, мовляв, не критично до них підійшов. Ну і в сучасній Росії теж Татіщева з усіх сил захищають. Російська історична наука пише, що все, що Татіщев написав, це правда, ніяких там вигадок немає. Він ніякий не фальсифікатор, а взагалі один з найвидатніших московицьких істориків. Але це й не дивно, адже Московія, як я вже казав вище, продовжує фальсифікувати історію. Тим паче зараз, у період повномасштабної агресії проти України. Ну а ми, українці, звісно, що маємо знати свого ворога, знати, як Московія фальсифікує історію, ну і тим паче активно спростувати їхні московицькі псевдоісторичні міфи, які вони нам намагалися вкидати. Тому що вони ж не тільки свою історію фальсифікували, а й нашу. Ну, навіть що тут фальсифікували? Просто крали нашу історію. Той же Татіщев – один із зачинателів цього процесу. Тому ми маємо про це, звісно, пам'ятати.
Боротися з цим, ну і намагатися якось шукати ті поодинокі правдиві реальні історичні джерела, адже далеко не все Татіщев та інші московицькі історики знищили і замінили своїми неякісними підробками. А що ви, дорогі друзі, думаєте про історію Татіщева? Пишіть свої думки в коментарях, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!